Червона рута – один із сакральних символів України. Проте дехто впевнений, що це щось на шквал квітки папороті, якої не існує. Насправді червона рута – це реальна рослина. Хочу вам розповісти, що треба про неї знати. Цвіте червона рута, яку по-науковому називають рододендрон східноєвропейський, у Карпатах. У народі її ще називають кочі, збурник, когітник, бердуляк. Червону руту здавна вважають таємничою, бо вона росте далеко в горах, а все, що далеке й недосяжне, завжди таємниче. Зокрема, є карпатська легенда про квітку, що цвіте червоним цвітом раз на десять років. І якщо якась дівчина любить хлопця, а той не відповідає взаємністю, треба зірвати цю квітку та подарувати коханому. І тоді хлопець полюбить дівчину назавжди і ніколи не покине. Горяни назвали цю квітку Червона рута. Ще одна легенда оповідає історію про дівчину, яка тужила за коханим, якого забрали вороги в полон на галеру. Юнак, перебуваючи довго на чужині, забув про рідний дім. Одного дня дівчина побачила, як журавлі летять у вирій, передала їм червону руту, аби вони знайшли її коханого та подарували цю квітку. Птахи віднайшли юнака у морі, як тільки він побачив червону руту, то вмить згадав і свою кохану, і рідний дім. Він здійняв бунт на галері, визволився з полону і повернувся щасливо додому. Легенди, щоправда, не мають нічого спільного з реальністю, бо рододендрон цвіте щороку. Зате є красива народна історія, яку вочевидь почув світлої пам'яті композитор Володимир Івасюк і написав знану пісню, у якій оспівав віру в кохання та віру в чудо, яке може статися, якщо знайти цю чарівну квітку. Ще важливо пам'ятати, що в природі рута, яку ботаніки називають рододендроном карпатським, має рожеві або рожево-фіолетові квіти. Прикметно, що червону руту здавна використовують в народній медицині. Так, настоянку і відвар цієї рослини брали для лікування ниркових та шлункових недуг. Також відвар з рослини дають у ванни, бо рододендрон східноєвропейський має приємний солодкуватий запах, який зостається на тілі після купання. Скільки заманеться рвати червону руту не можна, бо рослина занесена до Червоної книги і охороняється. Червона рута – це не просто квітка, а символ кохання та щастя. Вона має велику силу, яка може змінити життя людини.